До Слов'янська і Краматорська повертаються переселенці, які залишили свої оселі і останнім часом проживали на Дніпропетровщині. вісімдесят осіб на трьох автобусах у супроводі рятувальників і правоохоронців виїхали з Дніпропетровська. Серед пасажирів були і лежачі інваліди, також діти. Колона здолала шлях без інцидентів. Вже на місці рятувальники нагодували і розвезли людей по домівках.
Под них подготовлены автобусы, мы готовы сопровождать и возвращать людей к местам проживания. На сегодняшний день работа продолжается, электроснабжение города фактически полностью город весь э, восстановлен. Сейчас идет, идут э, работы по восстановлению водоснабжения в городе.
Раніше у зруйновані під час бойових дій райони з Дніпропетровщини доправлено двадцять тонн гуманітарної допомоги, харчі, вода, електрогенератори. Нагадаємо, зведений загін Держслужби з надзвичайних ситуацій нашої області продовжує розбирати зруйновані конструкції житлових та комунальних будівель Слов'янська. Піротехнічні підрозділи на сьогодні виявили і знешкодили сто сорок п'ять вибухонебезпечних предметів. Обстежено і розміновано понад двісті будинків. А ремонтні бригади відновлюють систему життєзабезпечення населення.